Так, приїхав на кар'єр. Пробувати половити щучку. Прийшли мені з України приманочки, такі силікончики. Буду пробувати їх розлавлювати. Огонь, бомбезні кольора. Всякі різні. Такі, такі. Буду то пробувати сьогодні все діло розловлювати. Подивимося, що вона захоче їсти, що не захоче їсти. Буду починати з такого, з червоним, з розовим хвостиком. Червоний, розовий, походу. Так, на світлі так не видно розовий. Камера не передає. Ставлю головку 8 грам. Тут десь 4 метра. 4 метра і будемо пробувати щось зловити. З першого закиду. Там один тип ловить з першого закиду. Цікаво, цікаво, ану. Ну, була би бомба, якби з першого закиду зловив. Зараз будем посмотреть. Якась трава ще є, ще трава не сіла. Де воно? Є. Ти диви, з першого закиду. Серйозно? Ну, огонь. Ха-ха-ха. Працює. Ну, бомба. Приманка працює. А силікончики огонь. Силікончики огонь. Опача. Ось такий щупачок. Дрібненький. Такий кілішка. Може кіло. Так, десь кілограм. Кілограмовий щупачок. Але взяла. З першого закиду, пацани. Якщо щось. Опача. І то так заглот, блін. Силікон повністю в цьому. В глотці. Ну, бімба. Чекай, де є тут, блін, моя відчіпайка, блін. Та ти що так гнати? Де ж її закинув? А, є тут. Є тут, є тут.
Чик. Чик. Силікончик витягнути. Хоп. Оп. О, ось такий силікончик. Ні? Віддай силікон. Ти диви. Ніфіга собі. Не віддаш чи що? О. Та, ще мені шнур перекуси. О. Ну, огонь, такий щупачок. І все, йде плавати щупачок. Опа, давай газуй. Опа. Ну і супер. Ще одна. Друга з тої самої точки. Ну що, пацани, ну силікон з України працює. <laughs> Тут його щучка ще не бачила. Ну. Огонь. Бімба. Диви. Друга щучка. Маленька, звісно, але бере на нього, дивись. Ну, прикол. Силікончик працює. Супер бомба клас. Тихо. Тихо, зараз попливеш. Спокійно. Віддай гачок. Ну, такий силікончик. І нормально собі працює. Ось така щучка грам 700 може. Але є. Клює.
О, то мені пасує така рибалочка. Дві щучки є. Невеличкі, але є. Все, плавати. О, бач. І пішла. О, супер. Суперово. То мені вже той силікон мені се вже подобає. Огонь. Дякую, пацани. Зробили чотенький силікон. Огонь. Так, начіпало трави. Покажу, як він грає у воді. Якщо буде видно. Ні. Не видно. Не видно, як грає, але грає суперово. Так, щось зачепив, блін. Минулого разу сітку витягнув, той раз що витягну, не знаю. Якась фігня, блін, такий зацеп. Єлі йде. Не знаю, що воно там таке. Ну, щось. Йолки-палки. Чи якась коряга, бо тут бобрів дофіга. Чи що, я поняття не маю. Але щось не можу. Коряга, ну. Який кустарник, бля. Хе. Просто жесть. Ну, але спінінг справляється. Шимано є шимано. Овача. Ціле дерево, блін. Йолки-палки. Треба таке. Диви. Бобри натягали, блін. Бобри. Так, є покльовка. Витягнув рака. На 110-й силікон. <laughs> І таке буває. Ну, чую, щось підвисло. Не зрозумів, що. Отакий рачок. Ну, огонь. Так, є покльовка. Щось взяло. Якась щучка маленька, трясе головою. Щось є. На джиг. Вже не на пілогічну проводку, а на джиг. Ну, йде на мене. Ніфіга не борсається. Цікаво, цікаво.
Що ж то може бути? Щучка невеличка. Ось така півторачка. Така півторачка. О! Огонь. Така півторачка. Ну, вже непогано. О, і на той самий силікон. Сьогодні працює капітально той силікон з оранжевим. О, віддай гачок. О, такий силікончик. І така щучка. Півторачка. І супер. І суперово. Огонь, ні? Так, є покльовка. Щось взяло. Якась щучка. Невеличка, походу, але покльовка була хороша. Змінив силікон на такий трьохколірний. О, щучка по відчуттях непогана. Ух ти що! Ото мамка. Ото мамка, то десятка, пацани. Підсаки не маю. <laughs> Підсаки не маю, а мамка є. Фу. Ну, то мамка, пацани. Під самим берегом. Блях. Ні, ну не десятка, ну 8 кілограм є точно. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. А, не матюкайся, бо я знімаю. Так. Ну, рибка хороша. Рибка огонь. Силікони працюють, диви яка торпеда. Ото є торпеда. І засіклася за самий краюшек за вус. Угу. Ух. Ти що? Ото хороша. Ото хороша рибка. Так, без підсака, без ліпгріпа, без нічого. Як її вивести? Не до кінця я розумію, звісно. Але зараз її трохи помучаю.
Трошки її помучаю і може щось і вдасться. Якось її виволокти. Не, за самий крайчик за вус зацепилася. Ото мамка. Хороша. Ото огонь. За самий крайчик, блін. Зараз як стартане, то зійде, я думаю. А може не зійде. Опача, ні. Ще хоче погуляти.
Може, між каміння.
А, за самий краєшек. Ого-го-го-го-го.
Постарайся між каміння.
Та, я так хочу між камені. Опача. Я п'єр. Опача. Є. Є, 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 є. Ху-ху-ху-ху-ху. Ху-ху-ху-ху-ху. О, ото, пацани, мамка. Не, то є десятка.
Ну, 8 то точно.
О. О. Ото є хороша, на такий силікончик взяла. Огонь. Ну, то є десятка. Так, що, завершив я свою рибалку на нові силікони. На такому кар'єрі офігенному, блін. Глибини тут є чотенькі, блін, по 8-9 метрів. Ловив я сьогодні на от такі силікони з України. З такими різними хвостиками. Що по рибалці? Зловив 4 щуки зловив. Дві дрібні шнурки, два шнурки, одна півторачка і одну мамку на 8 кілограм. 8-9, не знаю, ще її не важив. Коротше, силікони розірвали водойму повністю. Куча людей ходить, кидає, ні одної, ні в кого покльовки. Так що силікони огонь.